Рамштайн отримали вердикт, Еліса Купера кенселять фанати, а нідерландський гурт Within Temptation знову робить для України більше, ніж деякі українські гурти. Метал живий і почувається прекрасно, тож давайте подивимося, що дає йому життя сьогодні. Погнали! Еліс Купер випустив новий альбом, після чого його вирішили кенсельнути. Так, 25 серпня легенда рок-музики випустив свій новий студійний альбом Road, який став 22-ю платівкою в його дискографії. І так, ви почули все правильно, 22-ю!
They call me White Line Frankenstein. White Line Frankenstein.
Road доволі цікава робота, яка поєднує в собі звичну нам творчість Еліса останніх років із більш класичним рок-н-рольним звучанням. Деякі треки звучать як класичний Еліс, деякі дуже нагадують останній альбом Озі Осборна, а інші мають таке собі винтажне звучання, ніби з 60-х. А перший трек платівки I Am Alice, який не підпадає під жоден з попередніх описів, загалом є таким собі представленням Еліса новій аудиторії, кратким підсумком життя самого музиканта і ким він в результаті став протягом стількох років в індустрії.
Let me introduce you to a friend of mine. I'm Alice. I'm the master of madness, the son of surprise. I'm Alice.
Загалом цей альбом майже концептуальний. І більшість треків оповідає життя чоловіка, який живе в дорозі, що є, скоріш за все, алюзією на життя самого Еліса Купера, яке він провів і продовжує проводити в гастролях по всьому світу.
So don't be afraid. Just look into my eyes. Oh, yeah.
Одразу хочу зазначити, що ця платівка, як в принципі і все, що випускає Еліс Купер, точно є не для кожного. І вона от точно не сподобається от прям всім фанатам важкої музики. Проте одне є беззаперечне. Road – це точно якісна робота. Ну бо це, блін, Еліс Купер!
The shameless pretenders have come and they've gone, but I stand here before you, and the legend lives on.
Та, не дивлячись на новий альбом, не це є головною новиною про Еліса Купера, яка на даний момент шириться інтернетом. Справа в тому, що 23 серпня напередодні виходу платівки він давав інтерв'ю і лише однією тезою зміг образити купу користувачів мережі. Адже Купер висловив свою власну думку щодо трансгендерів та трансгендерних дітей.
Тож цитую. Я розумію, що існують реальні випадки трансгендерності, але я боюся, що наразі це також примха. Я боюся, що багато людей заявляють, що вони є такими лише тому, що хочуть бути такими. Я вважаю це неправильним, коли у вас є шестирічна дитина, яка нічого про це не знає. Все, що він хоче, це просто гратися, а ви збиваєте його з пантелику, кажучи: так, ти хлопчик, але ти можеш бути дівчинкою, якщо хочеш. Я думаю, що це дуже збентежує дитину. Це збиває з пантелику навіть підлітка. Ти намагаєшся знайти свою ідентичність, і от ти чуєш, та ти можеш бути ким хочеш, навіть котом, якщо хочеш. Це настільки абсурдно. Я поважаю людей, те, ким вони є, але я не збираюся говорити семирічному хлопчику: іди одягай сукню, тому що, можливо, ти дівчинка. Дайте їм хоча б усвідомити поняття сексуальності, перш ніж він почне думати про те, хлопець він чи дівчина. І у зв'язку із цими коментарями, звичайно, що на Еліса Купера зійшла просто лавина хейту та культури відміни. Але першими серйозно приклалася до кенселінгу Еліса Купера компанія Vampire Cosmetics, розірвавши з ним контракт. Хоча вони лише нещодавно так гучно заявляли на весь світ, що уклали угоду про продаж засобів макіяжу в готичній тематиці до Хеллоуіну із ніким іншим, а й з найлегендарнішим шок-рокером світу.
School's out for summer. Everybody give it to me now. School's out forever.
В своєму інстаграмі компанія пояснила це приблизно ось так. У світлі нещодавних заяв Еліса Купера ми більше не будемо співпрацювати із ним. Ми підтримуємо всіх членів спільноти LGBTQIA+ і зазначили, що всі кошти з передзамовлень будуть повернуті. І, на мою думку, саме ця ситуація є напрочуд дивною. Адже давайте трошечки розберемось. Еліс Купер, який все життя виступає під жіночим ім'ям і ніколи не цурався підтримувати всі версти населення, просто, чемно і без будь-якої агресії посмів висловити свою думку. Нічого забороненого чи неприйнятного, чи навіть образливого він не сказав. Весь час зауважуючи, що це лише його думка, яку він висловлює задля того, щоб розпочати розмову. Жодних агресивних закликів чи ненависті в його словах не було, принаймні на мою думку. І навіть більше. Всі, хто слідкує за творчістю Еліса, знають, що все своє життя, протягом всієї своєї кар'єри, він якраз таки і підтримував людей, які відчувають себе іншими в нашому суспільстві.
We don't need no education. We don't need no thought control.
І так, є певні топики, як от, наприклад, топик національної безпеки, де має бути чітка лінія для кожного. Але я, якщо чесно, трошечки скучив за тими часами, коли кожен з нас просто не був зобов'язаний мати думку і висловлювати її щодо кожного питання.
School's out completely.
До речі, друзі, а що ви думаєте щодо нового альбому Еліса Купера та щодо того, що його кенсельнула компанія Vampire Cosmetics і деякі з фанатів? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. А якщо у вас немає думки з цього приводу, то ви можете написати будь-який коментар під цим відео. Так, це відео переглянуть набагато більше людей, а не канали самих знаєте кого. І так, це якраз таки і є питання національної безпеки. Угу. Spotify підвищує ціни підписок. Вперше з 2011 року ціни на підписки в Spotify зростають. Так, зростають начебто і незначно на 1-2 долари в середньому, але якщо взяти до уваги всіх користувачів Spotify, що купують підписку, виходить дуже такий непоганий приріст.
Господи, за що?
Причиною зросту цін стало начебто те, що споживачі і підприємства все частіше купують підписки на цифрові пакети програмного забезпечення. А простіше кажучи, те, що стрімінгові сервіси, як от Spotify, є зараз прямо дуже таки популярними. І звичайно, що найлегше, що ми можемо зробити, так це почати хаяти Spotify за те, що вони посміли підняти ці ціни. Проте, якщо бути зовсім чесними, то вони далеко не перший стрімінговий сервіс, який підвищили ціни на свої підписки протягом останнього півріччя. І ще й зробили це не в усіх країнах. Тож, наприклад, в Україні ціна на Spotify Premium не змінилася, принаймні поки що.
Wow!
Але найцікавіше тут насправді дещо інше. А саме те, що розподіл доходу з музикантами при цьому не має змінитися. Тож тепер буде куди цікавіше спостерігати за війною виконавців і стрімінгу. Адже якщо після підвищення цін на підписки виконавці таки не отримуватимуть більше, події можуть розгортатися куди швидше і масштабніше. Нагадаю, що музикантів, незадоволених розподілом грошей між стрімінгом і виконавцем, стає все більше. І нещодавно до численних незадоволених доєднався, от, наприклад, Корі Тейлор, і почав це робити доволі таки гучно. Тож нам залишається лише запаститися попкорном і дивитися, чи винайде індустрія щось нове, більш прибуткове для музикантів, при цьому задовольняючи потреби доволі таки вибагливих слухачів. Чи, можливо, Spotify таки почне розподіляти кошти хоча б трошечки більш справедливо. Поки не дуже ясно. Тож я, мабуть, якщо чесно, продовжу собі колекціонувати свій вінільчик.
Я це люблю.
Друзі, у перерві між цими сюжетами я хотів би вам нагадати взагалі, що ми з вами можемо вести дискусію про ціни на Spotify тільки завдяки тим, хто зараз на передовій захищає нас із вами. Тож кожен день, кожен з нас, кожен на своєму місці має робити все від нас залежне для того, щоб допомагати нашим хлопцям і дівчатам на передовій мочити. І зараз до мене звернулися хлопці із підрозділу «Крила» з 3-ї окремої штурмової бригади, яким, як ви знаєте, я і благодійний фонд «Сталеві крила» допомагає вже далеко не перший місяць. Тож, замість того, щоб розказувати вам, що вони просять, я просто залишу невеличке послання від них самих.
Слава нації! Мій позивний Монгол. Я сержант роти Крила 3-ї штурмової бригади. Ми воюємо на Бахмутському напрямку. Наш підрозділ веде розвідку та коригування вогню нашої артилерії. Наразі наш підрозділ розширюється і з'являються нові екіпажі. Тому ми разом з нашими друзями, благодійним фондом «Сталеві крила» оголошуємо терміновий збір на три отаких літаки «Лелека-100» українського виробництва. Їх вартість становить 7 мільйонів 500 тисяч гривень. Ці літаки 2023 року випуску і з новітніми камерами спостереження. Звертаємося до усіх. Допоможіть якнайшвидше зібрати ці кошти для того, щоб ми могли успішніше виконувати наші бойові задачі у цій війні. Слава Україні! Героям слава!
Тож, друзі, обов'язково долучіться до цього надважливого збору. Чи то донатом, чи розповсюдженням. Реквізити, як завжди, будуть в закріпленому коментарі до цього відео. Ронні Джеймс Діо випустить новий трек. Даг Олдріч, гітарист, який працював із Роні у 2000-х, сказав, що в нього завалялися деякі невидані пісні від легендарного співака. Трек, про який наразі йде мова, був написаний під час сесії написання альбому Magica 2, який мав стати продовженням Magica 2000 року. Але альбом так і не побачив світ через смерть Роні в 2010 році. За словами гітариста, на цьому новому старому записі Діо сам записав партії ритму гітари, басу і, звісно ж, вокалу. А замість ударних використана драм-машина. Тож все, що залишилося Олдрічу, це записати соло. Трек не має назви, і, за словами Дага, він вже давненько записав соло і обговорював реліз та можливу назву з Венді, дружиною Роні. Але тоді трек так і не побачив світ.
When there's lightning, you know it always brings me down. 'Cause it's free and I see that it's me who's lost and never found.
Та ось нещодавно Венді таки зв'язалася із легендарним гітаристом, адже наступного року вона таки планує опублікувати деякий до цього невиданий матеріал від Роні. І, звичайно ж, бажає, щоб цей трек також війшов на цю збірку.
Look out!
Але саме ось тут починається зав'язка цього роману. Даг не може знайти запис.
No sign of the morning coming. You've been left on your own
Так, з його слів, справа в тому, що під час ремонту в оселі в 2020 році він спакував всі записи і жорсткий диск з їхніми копіями, щоб вберегти їх від пилу під час ремонту. І, судячи з усього, загубив десь у себе вдома. Ви можете собі уявити це? У вас вдома є до цього невидана пісня від легендарного Ронні Джеймс Діо, і ви її губите.
like a rainbow in the dark.
Але так, звичайно, що обіцяю віднайти той запис, і я впевнений, що це в нього вийде. Тож бажаємо йому удачі і дуже сподіваємося, що скоро ми почуємо бодай якийсь невиданий матеріал від легендарного музиканта. До речі, говорячи про легендарних музикантів, під час нашого попереднього дайджесту, який, так, я знаю, що вийшов дуже і дуже давно, і більшість про нього вже, мабуть, таки і забули. Але все ж таки, ми із видавництвом «Лабораторія» пообіцяли, що розіграємо одну з книг Брайана Джонсона, вокаліста AC/DC, «Життя Брайана», мемуари соліста AC/DC. І я, звичайно, що тримаю своє слово. Тож, керуючись владою, наданою мені рандомайзером в інтернеті, я хочу оголосити, що переможцем нашого конкурсу стає людина, яка написала ось цей коментар. Будь ласка, напишіть мені в Інстаграм, Фейсбук чи будь-яку іншу соціальну мережу для того, щоб отримати свій примірник цієї книги. Вітаємо! Рамштайн отримали вердикт від прокуратури Німеччини. Після довгих місяців збору інформації прокуратура Німеччини нарешті винесла свій вердикт в обвинуваченнях проти Тіля Ліндемана і сексуальних домаганнях до його фанаток. І вирішила припинити розслідування через брак будь-яких фактів. Нагадаю, Тіля звинувачували в сексуальному насильстві, нанесенні побоїв та підсипанні заборонених речовин у напої. Ще в травні жінка на ім'я Шелбі Лін висунула ряд звинувачень на адресу Тіля у своїх соціальних мережах. Там вона заявила, що на пріпаті Рамштайн їй підсипали заборонені речовини і схиляли до статевого акту з Тілем Ліндеманом. Що було потім, вона не пам'ятає, але зранку прокинулася у синцях і побоях. До речі, тоді жінка не висунула жодних звинувачень у самому сексуальному насильстві та натомість тільки опублікувала фото тих самих синців. Після того, як публікація Шелбі стала вірусною, ніби гриби під дощем, почала з'являтися ціла купа подібних звинувачень від різних жінок. В результаті видавництво книг Kippenheuer und Witch припинило співпрацю з Тілем, а лейбл Universal Music припинив промоутинг гурту «Рамштайн». Офіційні особи в Берліні заявили, що всередині червня співак перебував під слідством за звинуваченнями, пов'язаними з сексуальним домаганням, насиллям і розповсюдженням наркотиків. А 29 серпня адвокати Ліндемана нарешті опублікували кінцеву заяву щодо цього розслідування.
У заяві стверджується, що після того, як заява Шелбі завірусилася, троє неназваних осіб подали кримінальні звинувачення проти Ліндемана у берлінську прокуратуру. Але ось найцікавіше і в той самий час, можливо, найабсурдніше. Позови всіх трьох заявників базувалися не на їхньому власному досвіді, а виключно на заявах Шелбі Лін, а також популярної блогерки Кайли Шикс, що висвітлила історію Шелбі, і подальших повідомленнях у засобах масової інформації. Тобто, жодна з тих жертв, про які писали всі медіа світу, насправді ними не були, а тупо подали свої позови через те, що начиталися статей в інтернеті. Також в заяві оголошено про зупинку розслідування через відсутність доказів чи будь-яких підозр у злочині. До речі, прокуратура Вільнюса також припинила власне розслідування цього питання. А ще згодом Шелбі повідомила, що пройшла тест на заборонені речовини в крові того ранку, і він був негативний навпроти усіх пунктів. Тож, враховуючи всі сучасні тенденції і культуру відміни, до справи у Берліні підійшли максимально серйозно, але так і не знайшли бодай чогось. Ні прямих доказів, ні непрямих, навіть жодних підстав для звинувачення прокуратура також не змогла знайти. Ця ситуація прекрасно показує, як швидко ширяться інтернетом фейки, як засоби масової інформації уміло перекручують факти, і ще раз підтверджує, що будь-яку інформацію треба перевіряти. Бажано декілька разів. Проте найголовніше і найогидніше в усій цій ситуації це те, що саме ось такі хайпові звинувачення насправді вбивають у суспільства віру і довіру до слів справжніх жертв насилля, яким дійсно потрібна допомога, і допомагають покидькам, яким не місце в нашому суспільстві спокійно ходити по вулицях разом із нами. До речі, друзі, тут би я хотів вам нагадати, що якщо ви ще з якихось причин не є підписаними на канал Metal Pilgrim українською, то саме зараз був би гарний час це зробити. І якщо ви, звичайно, не перший раз зайшли на YouTube, то я думаю, що ви знаєте, куди тицяти. Guns N' Roses нарешті випустили новий трек. Взагалі, про ситуацію з цим треком можна було би скласти окреме відео. Адже на початку серпня весь інтернет гудів про те, що новий трек Perhaps побачить світ в п'ятницю 11 серпня. Тож тієї п'ятниці всі поціновувачі гурту регулярно скролили їх YouTube канал, але нічого так і не дочекалися.
Одразу після цього мережою понеслася хвиля відео про те, чому сингл не вийшов і коли його таки слід чекати. Після цього 17 серпня трек злили в мережу, а точніше його демо-версію. І тут же всі рок-видання світу почали розносити цю новину, а користувачі шукали б, де цю демку можна було послухати. І ось нарешті, 18 серпня о 8 годині за київським часом Guns N' Roses поставили крапку в цьому питанні. Perhaps побачив світ.
Perhaps I was wrong.
Perhaps, на мою думку, це ті самі Guns N' Roses, які ми любимо, якщо вважати, що ми любимо Chinese Democracy. Не хочу казати, що цей трек на одному рівні на 100% із піснями з перших альбомів, проте Perhaps міг би спокійно входити на останній повноформатний реліз гурту.
I've been so upset. Harboring this hate for days.
Новий сингл також вийшов одразу із кліпом до нього, і це насправді важлива деталь. Кліп дуже емоційний і чудово грає на руку новій пісні. Я не можу назвати цей трек геніальним чи просто елітою творчості Ганців, але сукупно із кліпом він дійсно зачепив мене. Зачепив за якісь водночас і теплі, і сумні почуття. Тож раджу всім, хто ще досі цього не зробив, послухати Perhaps. А після цього прийти сюди в коментарі і написати свій відгук. На завершення лише додам, що до кінця цього року Guns N' Roses насправді можуть випустити і не один трек. Принаймні так кажуть інсайдери з самого гурту. А деякі навіть вважають, що це може вилитись в великий сюрприз у вигляді несподіваного студійного альбому. До речі, друзі, тут хотів би вас запросити також приєднатися до інших соціальних мереж, на яких я веду Metal Pilgrim. Як нашої української метал-спільноти в Телеграмі, Інстаграмі чи на Фейсбуці. Давайте розвивати українську метал-спільноту разом.
Nice.
Within Temptation випустили заголовний трек з їхнього прийдешнього студійного альбому. Поки деякі українські гурти зашкварюються на великих фестивалях, голландці Within Temptation насправді не цураються відкрито говорити про війну в Україні. Але давайте все по порядку. 22 серпня гурт опублікував заголовний трек Bleed Out з прийдешнього одноіменного альбому, який вийде вже 20 жовтня. Сам сингл, схоже, як і весь альбом, поєднує в собі максимально різні музичні стилі, від симфонічних мелодій до надзвичайно жорстких рифів. Проте укупі це, звичайно, що звучить дуже і дуже непогано, як, в принципі, і все, що роблять Within Temptation.
Сам альбом буде присвячений різного роду соціальним несправедливостям. І у той час, поки величезна кількість виконавців не може або не хоче підіймати питання війни в Україні у своїй творчості, Within Temptation зовсім цього не цурають. І хоч Bleed Out, заголовний трек альбому, присвячений не Україні, а боротьбі за права жінок у Ірані, на платівці буде вдосталь треків, посили яких сподобається усім українцям. До прикладу, треки Wireless і We Go to War, вони розповідають про авторитарну агресію, саме від якої наразі і страждає Україна.
A bloody halo.
Ну а сама вокалістка гурту Шерон Ден Адель каже, що війна в Україні дуже вплинула на них як артистів, яких завжди надихав оточуючий світ. І вона переконана, що оскільки у них є своя платформа, вони просто зобов'язані постійно говорити про війну у нашій країні. Чого, як ми знаємо, навіть деякі з начебто українських гуртів не роблять, коли в них є така можливість.
It's going down with the thunder.
Тож від імені всіх металістів України хочу висловити величезну подяку Шерон та гурту Within Temptation за те, що вони, на відміну від багатьох інших, не бояться чітко висловити свою позицію. Для нас такий розголос є на вагу золота.
No, I'm not going under. It's going down with the thunder.
А яку нову музику слухали ви на цьому тижні? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. Дякую, друзі, за перегляд. Не забудьте підписатися на цей канал і слава Україні!